Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Терміново вивести увесь несанкціонований персонал та російських військових із Запорізької АЕС і негайно повернути станцію під повний контроль України. МАГАТЕ підтримало відповідну резолюцію. Чи будуть після цього якісь рішучі дії з боку міжнародного агентства, невідомо. За словами міністра енергетики України Германа Галущенко, навіть незначна аварія на ЗАЕС зупинить майбутній розвиток атомної енергетики у світі. Зводять бетонні укриття та встановлюють зуби дракона. Уздовж лінії фронту на Запорізькому напрямку продовжують зводити фортифікації. Їх цілодобово будують і військові, і цивільні підрядники. В селах Мелітопольського району почались дострокові псевдовибори. Уповноважений Верховної Ради з прав людини нагадав, що людям, які організовують, проводять чи закликають до голосування на незаконних виборах та референдумах на ТОТ, загрожує до 10 років у тюрмі. Водночас українці, які змушені голосувати заради того, аби просто вижити, ані кримінальної, ані іншої відповідальності не понесуть. На середній косі у Бердянську обвалилась набережна та дорожнє покриття. Море почало розмивати дорогу. Кілька днів тому хвилі розбили більше 100 метрів водогону. Бердянці, які живуть на косі, залишились без водопостачання. Вирішувати ці проблеми окупанти не квапляться. Гучно було вчора у Токмаку. Неподалік Ковальсько-штампувального заводу наші військові накрили ворожу військову базу. А у Мелітополі підірвали склад БК та машину, яка привезла боєприпаси. 4 машини швидкої допомоги отримала Запорізька область від партнерів з Німеччини. Автівки працюватимуть на потреби військового шпиталю, міської лікарні та громад області. Ще 10 запоріжців незабаром отримують компенсацію на ремонт пошкодженого ворожими обстрілами житла. Загалом міська комісія погодила виплати за програмою «єВідновлення» більш ніж 300 містян. Загальна сума компенсацій – 21 мільйон гривень. Оформити субсидію за 10 хвилин, не виходячи з дому. Мінцифри прискорили процес подання заяви через Дію. Раніше треба було заповнити 21 поле. На це йшло півгодини. Тепер полів 7, а витраченого часу на їх заповнення втричі менше. Більшість документів підтягнеться до заяви автоматично. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.